Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми молотимо гречку. Минулого року на цій ділянці теж ми молотили цю культуру. Сіяли її тут без мінеральних добрив. Гербіцидна обробка також не проводилася. Лише раз по листу вносилися біопрепарати. П'ять днів тому проводилася десикація. Ось, яка врожайність, важко сказати, тому що змолотили ось уже видно таку частину поля, але там ще навіть і бункера не намолотили. Дуже бурани, ось такі бурани. З цього боку взагалі, ну, тобто нема що молотити, тут тільки один буран. Через ці шишечки вже декілька разів забивався комбайн, забивались решета, чистили. Ще одні помічники, які активно наносили е, дуже багато куб землі, насіння гречки. Ось погляньте, яку шкоду роблять миші. Там такі в них ходи собі. Ось ще одна купа. Комбайн переїхав. Хочу сказати, що за останні декілька місяців дефіцит гречки не спостерігався. Але все ж ситуація була трошки така напружена, тому що дуже пізно почався посів гречки через нестачу насіння, але в цьому питанні допомогла нам Канада. Звичайно, через певні проблеми насіння прийшло пізно, відповідно, посівна гречки теж проводилася пізно.
Але, на щастя, е, проблем з гречкою не прогнозується, тому що е, на сьогоднішній день середня врожайність по тих ділянках, які були вже обмолочені, е, складає тридцять вісім з половиною центнерів з гектара. А площі посіву гречки порівняно з дві тисячі двадцять першим роком зросли у півтора рази. Також прогнозується, що ціна на гречані крупи буде складати не більше дев'яноста гривень кілограм. Ось так, друзі, підтримуємо всіма силами гречаний фронт харчової промисловості. Дякую за перегляд.